І що ж, друзі, ми повертаємося до найбільш резонансної теми останніх днів. Це вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. двадцять п'ятого липня стало відомо про затримання вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка. Уже відбулися перші судові засідання, але мати підозрюваного запевняє, що її син не причетний до злочину. Олена Зінченко у розмові з інформатор крапка ю а заявила, що не впізнала його по фото з панамою та окулярами. Жінка переконує, що пильно вдивлялася у перше поширене поліцією фото і впевнена, що то не В'ячеслав. Олена Зінченко також звернула увагу на покази свідків. Вона каже, що зріст її сина вищий, аніж описують вони. Та й перебував він у Львові менше часу, аніж сусіди бачили підозрілого молодика біля дому філологині. Окрім цього, Олена Зінченко запевняє, що ніколи не чула від сина жодної згадки про Фаріон. Він, за її словами, не мав мотивів для вбивства і не має досвіду стрільби.
Ну і батько вісімнадцятирічного підозрюваного також відкидає ймовірність того, що син стріляв у Фаріон. Зараз чоловік перебуває на службі в українському війську. Він запевнив журналістів, що давно не бачив сина та про його затримання дізнався від дружини. За словами батька, у В'ячеслава не було мотивів для вбивства мовознавиці. Він не мав ніяких українофобських поглядів, ба більше, навіть закінчив курси керування безпілотниками. Щоб долучитися до українського війська, займався також футболом.
Нагадаємо, що підозрюваний В'ячеслав Зінченко родом із Дніпра. Хлопець навчався у місцевій гімназії номер шістдесят два, займався футболом у міській дитячо-юнацькій спортивній школі та грав у команді ем ю ес ша Ю дев'ятнадцять. Також брав участь у турнірі на підтримку зе ес у «Осінь двадцять двадцять два». А ще, за даними ем ве ес, підозрюваний під час підготовки до скоєння злочину орендував щонайменше три квартири у Львові. На судовому засіданні Зінченко відмовився визначити своє ставлення до неонацистських рухів, так само не відкрив пресі і ставлення до Росії як до держави. Проте заявив, що абсолютно негативно сприймає її правлячий режим та особисто Путіна. Ну а на запитання журналістів про те, як він ставиться до мовознавиці Ірини Фаріон, юнак заявив, що не знає.